Беремо ящичок, е, утепляємо його, тобто наповнювач робимо.
Галина Сиротюк показує, як шиє чергову лежанку для безпритульних тварин. Жінка працює в товаристві сліпих. Шиє саме для собачок, каже, їх любить найбільше.
От ми застеляємо. Ну, звичайно, щоб воно трималося, щоб собачка там його не, не, так сказати, не вигріб, не загубив, то ми накриваємо ще чимсь, то якась кофта, то от куртка. А тоді я обшиваю, щоб воно трималося.
Майстрині використовують підручні матеріали, які часто приносять з дому. А ось Луїза Герасимюк виготовляє в основному лежачки і картонні будиночки для котиків. При створенні користується голкою для незрячих.
На пальцях в мене намотані ниточки, голку поставила. І оцю маленьку голочку отак треба протиснути. О, вона так тріснула.
Жінка додає, почала займатися цією справою, аби допомогти чотирилапим, які опинилися на вулиці. В кожну роботу вкладає частинку любові.
Теж із е, кофт. О, середину тут наповнювач, вже я, бачите, прошила. І в рукавчики он, отакі о, наповнюємо, запихаємо. О, туди. О, це будуть такі, ну, отак воно вийде, як і це. Отак е, буде робитись задумано.
Лежанки для тварин почали виготовляти ще три роки тому, коли дізналися з інтернету про незрячого котика, що й зворушило жінок.
Ми самі так би з остатком зору, незрячі, і чим ми можемо допомогти? Пенсія в нас невеличка, щоб купити якісь корми, це все. І ми вирішили знову ж таки, поприносили з дому різні підручні матеріали, теплі ковдри, шарфи, і почали готувати лежачки, так як зараз дуже холодно.
Всі свої роботи організація відправляє у притулки для тварин. Пані Наталія – одна із волонтерок, яка лікує та перетримує деякий час чотирилапих самостійно.
Люди з проблемами зору, можливо, не добре бачать, да, але вони мають велике серце, яким просто дивляться і шукають можливості теж, як допомогти. Вже не перший раз вони нам приносять лежаки для собак і для котиків наших.
Частину тваринок жінка знайшла просто на вулиці.
Є, що звертаються люди, що десь знайшли, або я сама просто йду, мені часто на дорозі трапляються, чи йду в церкву рано, викидаю сміття, в смітнику зав'язані просто кошенята. Ну, так знаходяться. Є ще знайомі, які поверталися з відпустки, ось Золоце з Донецька, з Херсону в нас приїхала Зося з шістьма дітками.
Наталія додає, кожен з них хоче отримати свій простір та тепло, а майстрині запевняють, лежанки будуть виготовляти в товаристві, доки не закінчаться морози. Діана Смірнова, Андрій Дайнега. Новини Рівного.